За обналичку держиться.
Сумчанка Олена ледь пробирається до кімнати крізь купи битого скла. У її квартирі не вціліло жодне вікно.
Він летів ранений був, ну як підбитий shahed.
Shahed, да?
Во-первых, за ним хвост дима був. А потім почав звук так от саме усилюватися, що я заскочила там у спальню, так стала між угол, і то воно получився взрыв.
Підбитий силами П П О «Shahed» маневрував прямісінько в будинок, та його зупинило дерево поруч. Далі потужні вибухи і пожежа. На верхніх поверхах запах горілого. Господарі цих квартир встигли спуститися до підвалу, як тільки-но почули гул мотору безпілотника. На першому поверсі сильно постраждала поліклініка.
Проходжу на роботу, тут оце таке. Ми навіть уявити не могли, що воно сюди прилетить.
Тут приймали маленьких пацієнтів, нині ж робота поліклініки призупинена так само, як і дитсадка в сусідньому мікрорайоні. Один із шахедів вибухнув поруч. У спальному мікрорайоні в п'яти багатоповерхівках вилетіли шибки.
А зараз ми на, ба- на балконі будемо там збирати все скло, тому що, ну, от ви можете гляньте, от дивіться, бачите, це четвертий поверх, бачите, все повиривано. І там же ж воно вирвано так. І е, ці двері, і це ж ще людина там спала, в неї, с- в неї там диван. І вона е, по наїтію встала десь у- до телефона підійшла в час ночі, і воно шарахнуло, і, і, і тетю Люду спасло.
Восьмеро сумчан все ж звернулися до медиків, одні з порізами, інші в шоковому стані. Нині вже відомо про майже двісті п'ятдесят пошкоджених квартир. Сьогодні там продовжать відновлювальні роботи. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.